Так, ну що, починаємо рахувати. Зробив хід суперник. Здається, все проходить форсовано, так? Побили. Король б'є, ферзь шах. Король відходить, тура шах. Пішак б'є, ферзь шах і мат. Скільки це мат ходів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Мат в 5 ходів. Ну, якщо не поб'є, то там, певно, все одно шах, король. Може, ферзя заведе. А, теж просто. Є ж якась спроба слон сюди сходити. Да, слон сюди він сходив. Шах. Шах він може не побити, може королем втікти. Що немає мату? А якщо шах, пішак б'є, шах, король б'є, шах, король відходить. Шах і мат. Якийсь тура, жертва тури. Так. Тура шах побили. Шах. Він мусить бити, бо якщо закривається, то мат. Він мусить бити. Форсовано шах. Форсовано бити не може на зв'язці. Мусить відходити, шах і мат. Все правильно. Давай. Бум! Ще один. З двома знаками оклику. І все. Бінго. Супер. Шах. Ну, це було гарно. Я весь матеріал віддав, щоб мат поставити. Вау. Вау. Я спочатку порахував той мат, потім.
Чекаємо ходу від суперника, але врятуватися вже неможливо. Здався. Продовжую комбінацію. Взяв шах, слон тримає на зв'язці, король відходить, шах, король відходить, мат. Один пише блискучий хід. Який саме з них був блискучий? Не знаю. Окей, давайте просто включу аналіз. В кінці останньої позиції. Побили. І тут ферзь Е5 потрібно було грати, перекривати лінію, віддавати того пішака. А тут просто форсовано. Ну і ще одне отут на взяття. Звісно, шах, король відходить, тура б'є, шах побили і мат. Так, ну а ось тут слон відходить, звісно, що тура з тим самим ефектом. Шах, мат в 4 ходи вже після цього. Отже, тут мат в 5 ходів, так як і було перед цим. Це було гарно.